Вітаю, телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону. Наша команда працюватиме для вас аж до 7 ранку завтра, тому доєднуйтесь і залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Про головне в Україні та світі в студії новин сьогодні вам розповідатиму я, Світлана Усенко. Один загиблий та ще 30 постраждалих. Сьогодні під ворожою масованою атакою опинилася Дніпропетровщина. Агресор спрямував на область безпілотники та ракети. Спалахнули пожежі. Понівечило будинки і підприємства, постраждали люди. Детальніше про наслідки ворожої атаки розповість наша кореспондентка з Дніпра Ніколь Савченко. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Ніколь. Розкажи, будь ласка, яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Світлано. Гучно у Дніпрі було всю ніч. Перші вибухи у місті почали лунати приблизно з першої години ночі і не стихали до 6 ранку. В результаті у Дніпрі та районі виникло кілька пожеж. Найбільше понівечило багатоповерхівку, приватні будинки, господарські споруди, гаражі. Пошкодило кілька шкіл та дитсадочків, корпуси та гуртожитки двох профтехучилищ. Зачепило й будівлю депо електротранспорту та кілька тролейбусів. У результаті масованої атаки загинула одна людина, ще 30 травмувало. Наразі 12 з них у лікарні. У тяжкому стані перебуває 55-річний чоловік. У нього опіки 70% тіла. Нині лікарі борються за його життя.
Я не могла заснути. Так, ну, літали шахеди, я перейшла до дитини в кімнату, бо їй було страшно. І цілу ніч я до перших свистів ракет я не спала. Потім три свисти, ну, я почула, і мене як виключила, і я вже прокинулась від сильного вибуху, і на мені було повністю всі, ну, стекла з вікон моєї хати. З-під стекол доставала дитину свою.
Десь часов біля 6 я була в ванні, чоловік на кухні готувався йти на роботу, прямо напроти вікна. І в ванні мені на голову посипалося все скло, там вікно є з ванни в кухню, кафель. А чоловіку прилетіло, поцарапало, тут порізало руки, поцарапало обличчя і тулуб. Ну, зараз відвезли в 16-ту зашивати. Тобто було дуже гучно, дуже страшно, повилітало все.
Під ударом сьогодні опинилися й інші міста Дніпропетровщини. Побило підприємство у Павлограді, там теж сталася пожежа. А на Нікопольщині ворог поцілив по райцентру та Покровській громаді. Там зайнявся будинок. У мене ж наразі це вся актуальна інформація. Ми продовжуємо стежити, як область оговтується після влучань.
Дякуємо, Ніколь. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко з Дніпра. Там росіяни під час атаки вбили одну людину, ще 30 поранили.
Росіяни обстріляли і Хмельниччину. Там під час гасіння пожежі одного з будинків виявили тіло загиблого чоловіка. Двоє людей звернулися за медичною допомогою. В регіоні зруйновано два будинки, пошкоджено близько 20 житлових споруд. Місцева влада зазначила, нині працює штаб ліквідації наслідків, до роботи якого залучені всі відповідні служби. А вже зранку росіяни обстріляли Суми із реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив очільник Сумської ОВА Олег Григоров. За його інформацією, попередньо обійшлося без поранених. Фахівці обстежують територію та з'ясовують наслідки атаки. Після обстрілу в Сумах є відключення електроенергії. Усі ці удари – це не військова необхідність, а свідома стратегія Росії залякувати цивільних і руйнувати нашу інфраструктуру. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Президент закликав міжнародних партнерів дати сильну відповідь на російські обстріли. Адже Україна довела, що може захищати себе та Європу, але для надійного щита маємо діяти разом. Посилювати ППО, збільшувати постачання зброї, розширювати санкції проти російської військової машини та сфер, які її фінансують. Військовослужбовці, які нагороджені відзнакою «Хрест бойових заслуг», відтепер вважаються тими, хто має особливі заслуги перед батьківщиною. Відповідний закон підписав Володимир Зеленський. Відтак вони отримуватимуть щомісячну грошову виплату та матимуть соціальний захист. Сили оборони атакували три стратегічні об'єкти в Росії. У Генеральному штабі підтвердили, українські дрони завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Він забезпечує близько 3% від загального обсягу нафтопереробки в РФ. На об'єкті спалахнула масштабна пожежа, а також під атакою опинився Новокуйбишевський НПЗ у Самарській області. Він щороку переробляє майже 9 мільйонів тонн нафти. Як повідомляють місцеві ЗМІ, там лунали сильні вибухи, а потім здійнялась пожежа. Також сили спецоперацій вдарили по лінійно-виробничо-диспетчерській станції «Самара». Там формують близько 50% експортної нафти. У Генштабі ЗСУ повідомили, усі атаковані об'єкти допомагають армії РФ. Результати ударів уточнюють. Блокпост росіян у ворожому тилу атакували наші дронарі. Бійці 210-го окремого штурмового полку опублікували відео, як влучили ударом і знищили російську так звану «буханку», ворожий УАЗ, який виконував логістичні функції на Оріхівському напрямку. Вторгнення російських мігів у повітряний простір Естонії було навмисним. Про це повідомили в Міністерстві оборони країни. У відомстві додають, літаки перебували над Естонією понад 12 хвилин без плану польоту. У них були вимкнені транспондери, а пілоти не виходили на зв'язок із диспетчерами. Через порушення повітряного простору Естонія вручила Росії ноту протесту. Міністерство закордонних справ викликало тимчасового повіреного РФ у Талліні.
Нагадаю, напередодні три російські винищувачі МіГ-31 без дозволу увійшли у повітряний простір Естонії над Фінською затокою і перебували там близько 12 хвилин. Лідер Китаю Сі Цзіньпін налаштований на завершення війни в Україні та готовий цьому сприяти. Про це журналістам повідомив президент США Дональд Трамп. Він висловив надію на успішне завершення війни Росії проти України та зазначив, що китайський лідер братиме участь у встановленні миру. За словами Трампа, ця думка прозвучала в особистій розмові. Сі Цзіньпін, за словами Трампа, висловив готовність співпрацювати зі США для досягнення миру.
President Xi and I spoke about it, I believe that he really would like to see it done also.
Президент Сі і я говорили про це, і я вірю, що він теж дуже хоче, щоб це було зроблено.
I think he's going to work with us
І я думаю, що він хоче співпрацювати з нами, щоб допомогти в цьому. Це війна, яка ніколи не повинна була відбутися.
Путін хоче відновити Російську імперію. Про це в інтерв'ю The Telegraph заявив спецпредставник президента США Кіт Келлог. За його словами, Трамп намагається дати дипломатії всі шанси. Він швидко зрозумів, що зупинити цю війну складніше, ніж очікувалося. Окрім того, Трамп розчарований через повільний процес закінчення війни між Росією та Україною. Келлог вважає, що до мирних переговорів варто спершу досягти припинення вогню, але американський лідер має іншу позицію.
Українці готові до угоди, а Путін ні. Він думає, що виграє цю війну, але це не так. Тому Трамп просто дає йому свободу дій і час сісти за стіл переговорів. Але карти, як і раніше, у нас в руках. Трамп не торгує українською землею. Це мандат Зеленського. Ніхто інший не має права це вирішувати.
Всеукраїнський марш прибирання зібрав сотні небайдужих українців у різних куточках країни. Акція стартувала одночасно у 5 регіонах України. У Києві чистили Голосіївський парк, у Запоріжжі острів Хортиця, прибирали також на Касовій горі на Івано-Франківщині, у Нижньодністровському національному парку на Одещині та Національному природному парку Подільські Товтри на Хмельниччині. Мета заходу – не лише очистити довкілля від сміття, а й змінити ставлення людей до природи. Організатори кажуть, кожен такий марш – це не тільки збереження екосистем, а й нагадування, що чистота починається з відповідальності кожного. За кілька годин учасники планують зібрати тонни відходів. Востаннє подібна акція відбувалася навесні. Тоді волонтери вивезли понад 30 тонн сміття.
Ми стараємося якомога частіше, звісно, збирати таку ініціативу проводити якомога частіше, але, звісно, це потребує великого ресурсу. Ми хочемо внести атмосферу чистоти, краси і великий вплив внести в саму екосистему і для збереження видів тварин, які тут проживають.
Я проживаю в цьому районі, я тут гуляю, і не хочеться, щоб місце, де ти проживаєш і де росте твоя дитина, було засране. І мене насправді здивувало, що сьогодні було стільки Ну, нових пляшок, тобто яким ось недавно тільки цьому сміттю. Тобто мені щось здавалося, що це сміття, воно там накопичене за якийсь час, і це раніше все було, що зараз люди більш свідоміші.
Уперше за 7 років у Києві провели 25-й з'їзд хірургів України. Його мета – обмін досвідом, знаннями передових методик та результатами найновіших наукових досліджень у сфері сучасної хірургії. Серед основних напрямків з'їзду – діагностика та лікування бойової травми, а також організація надання хірургічної допомоги під час війни. Разом з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшком обговорили практичні та політичні питання, а також розвиток міжнародних медичних партнерств.
Яка стратегія розвитку хірургії, як ми удосконалюємо програму медичних гарантій, а також розглядаємо питання бойової травми, що найчастіше зустрічається, які випадки, які тактики застосовують лікування, і кожен буде ділитися і досвідом, і інноваційними розробками, які наші фахівці розробляють для того, щоб якомога більше життів врятувати.
Ми ділимося досвідом, особливо лікування, діагностики сучасної бойової травми, адже ви знаєте, що це епідемія бойової травми в нашій державі, і той досвід, який мають військові хірурги, цивільні хірурги, дійсно такого досвіду в інших держав світу просто не існує. І на цьому з'їзді якраз і будуть представлені ті доповіді, де колеги будуть представляти свої результати.
У столичному кінотеатрі «Ліра» відбувся показ документально-публіцистичної стрічки Олега Климчука та Євгена Удовиченка «На уходах». У центрі фільму тема вимушеної міграції українців, які і у 21 столітті змушені шукати захисту за кордоном через повномасштабну війну. Враженнями від прем'єри поділиться Богдан Олійник.
Ми називаємо його публіцистично-документальним фільмом. І в ньому закладені насправді не відповіді, а запитання. І от нам цікаво з Євгеном, чи ви прочитаєте ці запитання, які ми ставили.
Новий документальний фільм «На уходах» занурює глядача в історію та сучасність української еміграції. Автор стрічки Олег Климчук і режисер та оператор Євген Удовиченко працювали над проєктом майже 2 роки, аналізуючи, зокрема, і сучасні виклики для українців, які вимушено залишили дім.
Нам дуже болить те, що наші люди виїздять звідси з України, і населення зменшується, потенціал зменшується, економічний, інтелектуальний потенціал. Мені не байдуже, що буде з цією землею далі.
Назва фільму не випадкова, вона відсилає до повісті Андрія Чайковського про людей, які залишили рідні землі в пошуках кращого життя. Митці порушують питання про характер і силу волі сучасних українців, які долають труднощі адаптації та досягають успіху за кордоном у Канаді, США чи Польщі. Автори фільму разом із режисером і публіцистом Володимиром Мулою досліджують це питання через історію легендарного хокеїста з українським корінням Вейна Грецькі.
Актори Девід Духовний та Кетрін Винник, канадський політик Христя Фріланд, генерал Збройних сил Канади Йосиф Романів, засновник Давоського економічного форуму Богдан Гаврилишин.
Наші співгромадяни нічим не гірші представників других, може бути, більш успішних країн. Це можна спостерігати, коли українці, так би мовити, пливуть проти течії. І все одно приходять до великих результатів.
Серед героїв стрічки і український гонщик-чемпіон Сергій Малик. Ще 2014 року, з початком російсько-української війни, він перекваліфікувався у волонтера і заснував міжнародний благодійний фонд «Вільний дух України», допомагаючи медикам та воїнам ЗСУ з транспортуванням гуманітарних вантажів і доставкою бойових автівок.
Проблема, вона актуальна, ви всі знаєте, да, хлопці, які і дівчата тут зараз присутні, всі мають відношення до війни. І проблема міграції – це дуже велика трагедія для України. Це особиста моя думка.
Знімальна група працювала без зовнішньої підтримки, використовуючи відкриті джерела та власні ресурси. Як визнає Євген, фінансові обмеження змушували шукати нестандартні рішення, але водночас давали свободу творчості.
Підтримка – це важливо, коли є кошти, коли можна закупати якісь футажі, якісь кадри, які спроможні більш якісно зробити свою роботу. На жаль, таких можливостей у нас не було, використовували відкриті джерела. А це, як ви самі розумієте, це звужує наші можливості при роботі над фільмом.
Творці стрічки не виключають продовження документального проєкту як своєрідну мистецьку підтримку у питанні повернення українців на батьківщину. Богдан Олійник, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».